Чимало дітей по всьому світу цього святкового сезону отримали в подарунок іграшки на батарейках. Утім, експерти попереджають, що батарейки несуть смертельну загрозу у разі, якщо дитина їх проковтне. У США до центру отруєння щороку надходить понад три з половиною тисячі повідомлень про подібні випадки. Літійні батарейки у формі ґудзика особливо небезпечні. З подробицями Зорислав Байдюк.
Гейзел Донован було дев'ять місяців, коли у неї з'явились та ніяк не проходили симптоми застуди. Мати звернулась до лікарів.
They said, oh, it's probably croup, it's very common, but it never got better.
Вони вирішили, що це швидше за все дифтерія, яка пройде, але краще не ставала.
We ended up bringing her to the emergency room.
Ми відвезли її до швидкої, але й там сказали, що все пройде, і відправили додому.
They said, go home, it's just gonna take time for it to go away.
Але у день, коли родина повернулась з лікарні, під час годування Гейзел закашлялась і припинила дихати. Вона знову опинилась у госпіталі.
They did an x-ray at that point and saw what they thought was a nickel lodged in her esophagus.
Вони зробили рентген і побачили у її страховоді об'єкт, який прийняли за монету.
Після детального огляду рентгену лікарі зрозуміли, що мають справу з батарейкою.
The corrosive nature can begin to cause problems with the tissue within two to two and a half hours.
Корозія може призвести до проблеми вже за дві-дві з половиною години.
Батарейки, які американці називають гудзикові, стали невід'ємною частиною життя. Зроблені з літію, потрапивши в організм дитини, вони можуть нанести смертельної шкоди.
It can cause a hole from the esophagus into the trachea, and in children where this has happened, they can lose a lot of blood and potentially die.
Хімічна реакція може пропалити діру із стравоходу до трахеї. Діти, з якими це стається, можуть втратити багато крові і навіть померти.
Гейзел, ймовірно, знайшла батарейку, яка випала з пульту дистанційного управління телевізором. Родині пощастило, лікарі вчасно витягнули об'єкт. Однак дівчинці все ще важко ковтати через шкоду, нанесену страховоду, і їй, можливо, доведеться зробити операцію. Зорислав Байдюк, Голос Америки.